На прицілі – добро. Він отримав на війні важкі травми, проте не здався. І не лише навчився заново ходити, а й знайшов себе у спорті. Військовослужбовець Василь Мельник опанував стрільбу з лука. І нині це родинне хобі для нього з дружиною. Взимку у боях під Мар'їнкою Василь втратив обидві нижні кінцівки. Після цього повернувся на Франківщину і проходив реабілітацію в обласній лікарні. Саме там і розпочалась його історія з луком.
Дізнався через побратимів, що є така можливість постріляти з лука. Ну, на той час ще, якби, лежав в лікарні і хотілося рухатися вже, щось спробувати. І спробував стріляти з лука, ну, теж дуже сподобалось. Ну, дуже такі, ну, круті емоції, відволікаєшся. Після поранення, там, після важких травм, ну, люди, вони такі, ну, психологічно трохи, ну, морально подавлені. І спорт, він дуже сильно допомагає в цьому плані. Ну, як в реабілітації, так і, ну, в соціалізації, в відновленні.
Протягом всього лікування поруч із чоловіком була його дружина Вікторія. Майстер-класи зі стрільби з лука, які проводили волонтери проєкту «Петрос», вони відвідували разом.
Спорт для нього – це частина його життя невід'ємна, а е, саме стрільба з лука – це щось нове. І особливо після поранення, як в нього як починається, ну, ніби і нова частина життя. Це дуже круто, я дуже рада, його підтримую, і мені подобається, що ми починаємо, ну, е, якесь наше нове хобі в нас з'явилося, спільне. І те, що виходить і мені, і йому. І я дуже цьому рада.
Військовослужбовець вже декілька разів брав участь у змаганнях для новачків і має успіхи, а Вікторія регулярно відвідує заняття зі стрільби. От тільки власних луків вони не мали, користувалися чужими. Історією подружжя надихнулася головна редакторка онлайн-видання «Репортер» Ольга Суровська. Порадившись з тренеркою, вирішила відкрити збір.
Але про Василя Міллера матеріал в рамках проекту «Після поранення», як про військового, який на війні втратив обидві ноги, і як він зараз інтегрується в життя, як він реабілітовується. І познайомилися тут на стадіоні, він показав нам, як він тренується, але в них своїх луків не було. Ні в Василя, ні в його дружини, яка, в принципі, теж мала успіхи в цьому виді спорту. І ми вирішили їм так допомогти, якось надихнути, що навіть після того, як військові демобілізовуються, так само суспільство готове їм допомогти. І оголосили збір, щоб придбати два луки для Василя і його дружини.
четвертого жовтня збір було закрито. Вдалося накопичити сорок сім тисяч гривень і двісті злотих. На ці кошти придбали два луки і всі необхідні складові для них. Однак подарувати їх змогли більш ніж через місяць, оскільки багато що їхало за кордону. Пишається своїми підопічними тренерка та заслужена майстер спорту Катерина Дубровіна. Каже, помітила потенціал подружжя ще на першому занятті. В них є майбутнє в цьому спорті. Каже, помітила потенціал подружжя ще на першому занятті. В них є майбутнє в цьому спорті.
Віка каже, хочу спробувати. Вася так Да, ну, подивлюся. А Вікі так сподобалось. І, і йому, і ну, вона стала в неї почала получатися одразу. Є таке, що ти людині пояснив, і вона одразу стріляє. І у Васі вийшло. І так вже раз за разом ми вже познайомились. Дуже пишаюся, бо це ж, ну, розумієте, що я змогла зробити, ну, якби, вже, ну, в майбутньому чемпіонів, та, я бачу їх техніку, я бачу, як вони стараються, що їм подобається. Я думаю, що тут головне, що їм подобається, тобто я получаю ту віддачу, та, скажімо так. І для мене, та, для мене це головне.
Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.